Так, ось ми вийшли до Одри. Це така заплава якась. Тут видно, що міленько. А туди далі основне русло. Ну, рибаків не видно щось. Хоча тут частенько рибалки сидять. Вон, бачите, ось, ось місто для риболовлі. Ну, води багатенько. Отут понад берегом я пробував рибалити. Ну, клює тут. Ось, бачите, місце. Ось таке непогане. Сюди кидати. Тут теж всяка річка є, а туди далі там мілина. Це я ж, як воно так вийшло, що намило на повороті. І отуди далі я сюди сідав туди, кидав на в русло. То тут і лящ є, і судак гарний. Ну і таке саме. Окунь, плотва, щука. Ловив я щучку тут ловив гарну. Усяке було. Ну, а сьогодні я ж кажу, що вже скоро їхати додому. Таке довгу ліцензію брати не потрібно, вона пропаде. Тут таке виписуєш. Ну, можна на год, ну це календарний рік. Так. А можна і на день. На день коштує тридцять вісім злотих, а на рік, якщо ось рибачити, рибалити на одній одрі, ось он лисухи лазять, вудки, виходить чотириста щось там з копійками, а якщо на всіх водоймах, то п'ятсот злотих виходить. То там виходить десь ну, сто тридцять доларів. Отаке. Ну, дороговато, звичайно. Ну, зато цілий рік можеш рибалити як хочеш. Так. Отаке от. Ну, тут я бачу, вон хтось переїхав з лодками.
Так, так, так. Місця тут дуже гарні. І тут можна з вудочкою посидіти. Тут, напевно, сюди заходить рибка. Воно, бачите, отуди мілко, а сюди понад берегом таке проход такий, тут поглибше, поглибше. Тут є рибка. Так, ну підемо далі тоді. Оце машини приїхали на лодках покататися. Тут можна і на лодці, і на скутері, і на чому хочеш. Не заборонено плавати. Ну, знімати дядьків не буду. Хай вони собі плавають. Так, зараз тут перелізу через. Дивіться, скільки ожини. Боже. І вже навіть спіла ось є. Бачите, ось яка. Ох, і кисла зараза. <clears throat> Ну, треба було скуштувати обов'язково, щоб поняти, що кисла. Так. І це місце гарне. Я колись і тут рибалив. Вітерець, правда, трохи піднявся. Ось. Бачите, ось місця для рибалок. Ось сідають сюди і прямо під, вон під очерет і кидати. Гарне місце. Ну тоді далі можна буде пройтись. Тут так само, ось бачите, трошки мілине, а на тоді глибше, а вон там вон, може видно, такі трикутнички стоять. Зараз я підніму, приближу. Ага, вон він. Ото вже русло. Там по руслу можна плавати. Так. Ну там глибоко, там гарно. Ну пішли ще трохи пройдемось туди. Подивимося, що там робиться.
Отут і далі дачі. Ну, дачі які? Це залишки від дачного якогось кооперативу. Е, вже кооператив розпався, а люди так самі ще тримаються, щось там садять. Ну, це таке воно вже напівзаконне, скажімо так. Ніхто їх не чіпає, не вигоне, поки самі не покидають. Ну, поки що не кидають. Так. Ось місце гарне, можна і на дровнячки посидіти. І ось отут, якби була вудка, можна було б половити. Ну, без ліцензії ризикувати не варто, бо п'ятсот злотих штраф і ну ніяк не хочеться нарватися на штраф. Ото таке. Там он далі я дивлюсь, утки, цаплі сидять. Зараз де воно? Вон. Так, ну все, показав. Туди далі місток, там кафе всяке. Всяке. Ото от по тому містку я переїжджав і їхав на ту сторону ловити рибу. Тут я мало був. Щось мені тут не дуже сподобалось. Ну ладно, пройду далі, якщо щось побачу, то зніму.